Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
А водку у нас что появляться в общественном месте в состоянии таком и спать на газончике?
Водій автомобіля Суркіс закрився та не виходить.
Я вам не залишу машину, навіть якщо ви будете зараз мене витягати.
Алло, дайте пустите! Я сейчас... То ж дай, пустите, я выйду.
I don't care. He will never touch me. You.
Люди! Собирайтесь! Поліція робить!
Патрулируя на своем квадрате, подъехал к нам автомобиль с просьбой, чтобы мы отреагировали. В 50 метрах, говорит, от Великой Кишени неадекватный пьяный водитель.
Люди!
Успокойтесь.
Люди!
Відійдіть.
А ты скажете, падай!
Так ви біжите щоб ви під колеса не...
Ты на руку на не дай.
Успокойтесь.
Да я вижу.
И последним уже, конечно, чтобы его задержать, это был его плевок.
Я вас затримаю.
Очень тяжелый был, конечно, такой этот персонаж. Он сопротивлялся очень много.
Давай я его руку сам возьму. Що кусається? Не заважай, відійди. Льоха, тримай наручник, я руку. Руку!
Старались как можно аккуратнее его поднять, чтобы, ну, он ничего почувствовал. Но он кричал, конечно.
Полицай! Вызывайте полицай! Люди! Спасайте нас! Люди! Спасайте!
Он реально здоровый богатырь.
Люди!
Голову.
Нет, не дам.
Когда мы его пытались в автомобиль садить, он упирался ногами, и реально его нельзя было в спине даже согнуть, ничего не получалось. В принципе, тогда вот напарник взял его, потянул за штанину снизу, и с ног, чтобы его свалить, я его положил же на сидушку и уже перелез с другой стороны, открыл же автомобиль и залез, уже подтягивал его.
Его надо посадить. Так, сейчас я посажу.
В соответствии с этим мы написали рапорт в админпрактику полиции, и уже будут разбираться, я думаю, какое-то дисциплинарное наказание этот данный человек понесет за свои действия.
Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтею 185. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця.
Основна задача патрульної служби поліції – це повернення довіри громадян до правоохоронних органів. От, це можна зробити, скажімо, тільки, ну, в тому числі і показавши всім, що закон для всіх єдиний, будь то там звичайний громадянин, будь то там депутат, прокурор, міліціонер чи там якісь зірка шоу-бізнесу, от, яку всі знають там з екранів телевізорів.
Зустрічайте Андрій Бурим, Сергій Стахов.
Диски ударила в виски.
Или это от того, что мы уже не близки?
На что рвет меня на запчасти. Давай, певчик Настя.
Знаете, сколько стоит мое время? Знаете, сколько стоит мое время?
Я розумію, це безценно. У кожної людини це безценно.
Я ловлю вас на слове.
Напарник зупинив даний автомобіль, водій призупинився, ну і сказав, що він поспішає дуже. І сказав, що ребята, ви ж мене знаєте, ж там з Comedy Club, там помните ті почки. От, туди, ну, якби ми говоримо, що ну, яка різниця там, чи він там зірка Comedy Club, чи ні. Ну, ми йому подали команду зупинитися.
Добрый день.
Здрасте.
Старшина Петренко, трое детей, машина в кредите. Молодой человек, вы пьяный.
Не, подожди, <laughs> чё я пьян? Ремень пристегнут?
Ну.
Ну, пристегнут, да? Документы в порядке?
Да.
В порядке, да? Аптечка есть?
Да.
Есть.
Машина не в угоне, машина не в угоне.
Шановний водій, у вас немає посвідчення, водійського посвідчення.
Ну, потому что украли все документы.
Шановний.
А дальше будете решать.
Так, і я вас прошу.
Все будет решаться в суде.
Я вас прошу не продовжити рух для вияснення. Ми зараз виясняємо.
Виникла в подальшому підозра, що він перебуває під впливом яких-то там психотропних речовин.
Вам тепленько сейчас?
Ні. Я дуже замерз руки.
Вот. А представьте, как люди на Волыни мерзнут.
Розумію. Розумію. Ну, в даний час ми з вами спілкуємося про друге.
Благодарю. Когда я говорю «благодарю», говорите, будьте добры, принимаю ваш дар.
Дякую. Приймаю ваш дар, да.
И все у вас будет хорошо.
Ну, я <laughs> добре, я скажу, приймаю ваш дар.
Все, спасибо, мужчина.
Да. Ну, я вам забороняю продовжити рух, шановний.
Можно я пойду?
Ну, я вам не рекомендую цього робити.
У вас нет таких полномочий забороняти мені.
Потім там він закрився в автомобілі, от, не хотів виходити.
Вам зараз є пропозиція залишити транспортний засіб, інакше ми будемо змушені застосувати силу. Заходи фізичного примусу.
Вам зараз просто розіб'ють вікно. Повірте, це буде. От воно вам треба, а до Хонди ви самі розумієте, що воно не дешеве. Шановний водій, ну я вас прошу, вибачте вже як товариша, будь ласка, буде краще, якщо ви вийдете, ну, щоб не били вам вікно.
Все, я протокол подписал. Я протокол подписал.
Ну, я що міг, те й зробив. Я вас просив відкрити автомобіль.
Він не хотів виходити, там, злісну непокору проявляв там, законним нашим вимогам. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Сергій Леонтьович, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Все необходимые есть камеры. Алло, мужики. Да ну елки-палки. Ну что ж такое? Ну мне сейчас опять, блядь, травму нанесете. Алло, дайте пустите. Я сейчас, блядь, то ж дай, пустите, я выйду. Елки, да пустите.
Выходите. Все, пускайте. Выходите.
Алло, это не так делается, блядь, правильно. А где свидетели, блядь? А?
У нас на відеокамеру все зафіксовано, не переживайте.
Ау, аккуратно. Фу. Да подожди.
В результаті, скажімо так, застосувавши згідно чинного законодавства заходи фізичного впливу до нього, от, цей водій був там з автомобіля нами, скажімо так, витягнутий, вдягли на нього наручники, от, даний автомобіль забрали на штрафмайданчик, от, і водія повезли на освідчення до медичного закладу, от, на те, щоб там, ну, здав він аналізи на вміст в крові яких-то там заборонених речовин.
Вас доставили з підозрою. Що ви зробили на дорозі, мене не цікавить. Ви зараз є в кабінеті медоглядів на стан сп'яніння з направленням працівників поліції, де вони ставлять питання про підозру на вживання наркотичних речовин. Підозру на вживання наркотичних речовин ми можемо зняти лише здавши аналіз сечі на вміст наркотиків. Значить, якщо ви даєте згоду на проходження огляду,
Бля,
Якщо ви даєте згоду на проходження огляду, ви підписуєте інформовану згоду, я вас оглядаю. Здаєте аналіз сечі, я лягаю спати.
Лягайте спати.
Ну, тільки після такої процедури.
Лягайте спати.
Все.
Вы прекрасно знаете, я представляю Сергей Стахов, и камера срабатывает, реагирует на меня.
Ви не зупинились, Я не знаю, хто такий Сергій Стахов.
Стахов Сергей Леонтьевич.
Я навіть не знаю, хто такий Олександр Піддан, дядя Жора, мені це абсолютно не цікаво. Вони всі такі самі люди, так само можуть порушувати.
Ну, Саша Підан, он все придет.
Давайте я допишу, де там.
Що, він наркоман? Це мій кум. Дядя Жора, наркоман, це мій кум.
Та мені без різниці, хто. Я кажу, що стало?
Ну, ви мою дитину бачили?
Не бачила.
Ну.
6:00.
Я не вважаю за потрібне шосте за цей рік доказувати, що я не наркоман. Я ж вам.
Так, Сергей Леонидович, подписываем.
Что?
Сдаем мочу и идем на все четыре.
Я не буду сдавать.
Не будете.
Я не хочу
Отказываетесь. Отказываетесь.
Я просто не могу писать, у меня нету жидкости, вы видите, у меня губы сухие.
Водій, відмовившись в медичному закладі вже від проходження, від здачі аналізів, був складений відповідний протокол по 130 статті. Ну, такий от злосний правопорушник, учасник колись там відомого такого проекту, там у нас Comedy Club.
Я понимаю, но почему я пьяный? Давай разбираться. Ремень есть, да?
Есть ремень, да.
Есть, да. Документы в порядке? да.
Документы в порядке.
Аптечка есть?
Аптечка есть.
Есть. Че я пьяный?
Машина где?
До нас звернувся 802 екіпаж за допомогою. Була зупинена машина, яка їхала з проблисковими маячками синього та червоного кольору. Водій автомобіля Суркіс, який закрився та не виходить.
Дивіться, я вам пояснюю ситуацію. Встановлені світлові прилади. Ми не зможемо відпустити транспортний засіб до тих пір, поки вони не демонтуються. Ви повинні.
Я вам не залишу машину, навіть якщо ви будете зараз мене витягати з машини.
Та ми вас не збираємося витягати з машини.
Я кажу, мені за дітваками потрібно поїхати.
Я вас як людина розумію, але ж ви повинні зрозуміти те, що ви порушили закон.
Далі що? Вы завтра разберитесь. Если на сегодняшний день вы увидите, что мои маячки, установленные в моей машине, конкретно не занесены в конкретно в реестр, снимите их завтра.
Офіцер патрульної служби Зазуля, заступник командира 3-го батальйону. Дивіться, по цьому факту складається протокол. У нас є варіанти, які рішення цього питання. Так? Тобто у нас треба або буде автомобіль забирати на діагностику, ну, разом з вами, там процедура буде більш довга.
Я вам отдал. Так. Завтра демонтую, заберу вас.
Давайте ми зараз перевіримо, чи можливо їх демонтувати на місці, принаймні ваші.
Надо решетку.
Там решетку снимать, там вы не монтируете. Ну давайте ви мені покажете. Якщо, давайте ви мені.
Угу. Знімати не важко, що до 4 болта відкрутити.
Тут мы не влезем, никуда не монтируем. Мы же не включим, потому что
По большому счету даже не имеем права сюда лезть.
Ми склали відповідний протокол на водія автомобіля Mercedes-Benz. Також взяли у нього розписку про те, що ми вилучаємо у нього присутності свідків пульт від проблискових синіх та червоних маячків та сирену. Він зобов'язався приїхати до нас завтра, показати те, що маячки демонтовані.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 122.5 КУПАП. Порушення порядку встановлення і використання спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв.
Да, наступного дня пан Григорій разом зі своїми співробітниками прибули до нашого управління для того, щоб підтвердити факт демонтажу ось цих спецсигналів. Нам було надані відповідні документи, ми це перевірили. Тобто все пройшло нормально, коректно. Єдине, що, звичайно, що адміністративний протокол по цьому випадку буде направлено до суду, і суд вже прийме відповідне рішення про накладення штрафу, да, на правопорушника. Але в цілому все пройшло добре і коректно.
Далі у патрулі.
А что ж вы так? В пятницу с утра. Зачем бить?
Вызывай подтверждение. 1000 вызвал. Камера работает?
Работает, конечно.
Молодец.
You will burn in the hell.
Нам прийшов виклик на вулицю Горку, те, що біля клубу «Ліфт» відбувається бійка. По приїзду ми побачили наступну картину.
I don't care. I don't care your country. He will never touch me.
Справа в тому, що невідома людина, як нам пояснила група ДСО, те, що він вчинив бійку в клубі, тому вони були змушені його вивезти.
One moment.
Okay,
One moment. Що трапилось? Він каже, що провірити його.
Ніхто його не провіряв, він віддихав в клубі, сламав пацану палець. Ну, претензій до нього як би немає, просто щоб він покинув клуб і уходив додому віддихати. Тому що він веде себе неадекватно, хай уходить.
Коли його вивели із клубу, це, мабуть, і сприяло тому, що він дуже сильно обурився.
I think that you must call to taxi and go home.
No, no, no.
Yes.
Because this guy, sorry, he judged me that I'm gay. Okay, and you will go to European Union, and my European Union will judge you, okay? And you will never speak with me, okay? I spoke with my mom, I spoke with my sister, and I can f you.
And my sister is investigator. I can don't touch me.
Він кричав про те, що в нього є зв'язки у міністерстві, у посольстві, і зараз приїде міністр і йому допоможе.
I will go to my prime minister. And your name, I wanna see your name, your name, your name, and your name. I will see there. Because where is this guy?
Do you have a document? Passport?
Where is my document? In my hotel, and you will never touch me.
Ми намагалися з ним спілкуватися, намагалися йому пояснити, що він порушує громадський порядок, порушує тишу, хотіли його заспокоїти і хотіли йому допомогти, але він від цієї допомоги відмовився.
I don't care. There is people and they will see.
Quiet, please. Quiet, please.
And what? Who are you?
I'm a of Ukraine.
Who are you? I don't care.
Люди по сусідніх будинках вже також почали обурюватися, адже це була вже близько 2 години ночі.
Нарушает порядок, объясни.
Я не рушам порядок.
Все хорошо. Не, Все хорошо.
No хорошо.
Забирай.
I was there.
В нашу сторону, і не тільки в нашу сторону, звучало безліч погроз і безліч непристойних слів.
Телефон розіб'єте, телефон.
I don't care. He will never touch me. You.
Він кричав, що він з європейської країни, тобто це ніби звучало так, що якщо він іноземець, якщо він з європейської країни, тобто йому все дозволено. Тому саме в зв'язку з цим ми були змушені його затримати.
You will burn in the hell. Go to my sister. You have my phone. You have my phone. You have my phone.
Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтею 185. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця.
Ми виклик робили, що біля Флоренції невідома особа лежить.
А де саме? З якої
А скажіть, будь ласка, з якої сторони саме? А там человеку плохо, он двигается, возможно, выпивший, что с ним. Спасибо за вызов, сейчас разберемся, сейчас подъедем. Маємо спілкуватися державною мовою, але якщо людина починає з нами розмовляти на російській, то ми можемо переходити на російську мову для того, щоб людині було комфортніше з нами спілкуватися. Доброго дня!
Здравствуйте, доброго дня.
Лежить невідома особа на газоні. Скоріше всього, можливо, вона під алкоголем, у стані алкогольного сп'яніння, так як заявниця це сказала нам телефоном.
Пульс гарно є. Рота треба відкрити.
Зараз швидку допомогу викличемо.
О, реагує, чекай.
Доброго дня!
О! Давайте подишемо трошки, вдихайте. Треба його посадити в тіньок. Давайте.
Як ви себе почуваєте?
Не очень.
Як вас звати?
Швидку визвать?
Женя, да не надо
Еще раз дышим. В себя. Оп. Давайте умоемся теперь. Давайте.
Еще.
Подставляем ручки, умываемся, лучше будет, честно.
На
меня реагируйте. На него не реагируйте, на меня реагируйте.
На вас с удовольствием.
А де ви живете?
Вот дом, вот, стоит дом.
Что вживали? Пили что? Что-то ж пили, водку, вот. А водку у нас что появляться в общественном месте в состоянии таком и спать на газончике?
А что ж вы так? В пятницу с утра. Получилось так?
Бить будете?
Зачем бить? <laughs> Почему бить?
Да мне вчера день рождения был.
А вот вчера день рождения было, видите? С прошедшим вас праздником.
Спасибо большое, ребят.
Сюда ж нам?
Туда на.
Оцей будинок?
Какой у вас адрес, Женя?
Женечка, на мене. Яка у вас адреса?
Я вас очень уважаю.
Адреса яка?
34/51. О, вон. Я здесь живу.
Напротив райотдела? Вот здесь вот райотдел вроде.
Ну, там я живу. Прикинь. Прикинь.
Людина не може назвати свого прізвища, заплуталася, де вона проживає, документів у неї при собі немає, ведемо її в райвідділок для з'ясування особистості. В райвідділок було доставлено особу, з'ясували дані цієї особи, викликали швидку допомогу, яка надала першу медичну допомогу людині, сказала свій висновок, що в принципі вона може сама дійти додому, вона на це спроможна. Після чого людина була відпущена і вона пішла додому. Їдемо патрулювати далі.
Мои подчиненные патрулировали в своем квадрате, увидели припаркованный автомобиль на тротуаре. Подошли, сидел водитель за рулем.
Не кричите на меня, пожалуйста.
Почему, дорогая моя?
Мы общаемся только с вами.
В ходе общения увидели, что у водителя имеются явные признаки алкогольного опьянения.
Смотрите, жара, вы выпивший, вам там плохо станет.
Мне уже стало плохо, мне уже стало плохо. А вы мне еще проще.
В ходе разговора водитель достал пистолет.
Пожалуйста.
Мужчина, быстро убрали пистолет.
Оружие на землю, сказал молодой человек.
Пистолет.
Оружие на землю.
Предъявил удостоверение с майора службы экономической безопасности, думал, это ему поможет.
Вы вызывай подтверждение. Тысячу подтверждений. Вызвал. Камера работает?
Работает, конечно.
Молодец.
По итогу возбудили уголовное дело по факту нападения на работников патрульной службы. Сейчас ведется следствие.
Дані дії містять ознаки складу злочину, передбаченого Кримінальним кодексом за статтею 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Дивіться у наступному патрулі.
А що за люди? Мене там поймали. Хто? Вони?
Руки за голову!
Ну, у меня уже кучу друзей вам взятки давали. Поэтому я знаю, что ваши камеры не работают.
Есть подозрение в заминировании метро, станций и всех Макдональдсов.
Ви насильно стримуєте людину, відкрийте двері.
Короче, ребята, рвите все эти протоколы, я вам даю талон.
Какие талоны?
Ну, то.